О, дітки мої, як у вас справи? Що трапилось? Чому ви мовчите? Ладно, я здаю, скажу, в чому справа? Я обіцяю все зробити, щоб ми з вами розмовляли.
Тато, от коли мама мовчить, ти їй віддаєш всю зарплату, щоб вона з тобою поговорила.
Ну, то інше трошки.
Так, тато, ти сам говорив, що ти все зробиш, щоб ми з тобою розмовляли. Так що money-money. Дякую. На полтинник.
Мама, можеш мовчати скільки завгодно, гроші вже у нас.
А, поприбирайте все вдома, так, щоб це все було.
Тато, а чого ти мамі завжди всю зарплату віддаєш?
Тому що мати ваша безробітня, наглядає за домом і за вами.
Да.
Нічого за нами наглядати, ми вже дорослі.
Ти хочеш, щоб ми теж стали безробітні?
Так а чого ж це?
А ти що, не знаєш, що діти беруть гени з батьків?
Хай де працює, а всі гроші поки що віддаєш нам.
Так а чого це?
Тому що ми безробітні.
Да, тепер вони точно працюватимуть.
Чому так вирішила?
Тому що генами вони пішли в батька. О, Міша, а що ти там таке приніс?
Це сюрприз для нас обох. Зараз не відкривати.
Хм, дуже цікаво. Ну, дай глянути, будь ласка.
Ні.
Ой, бачу, що з цим сюрпризом у нас буде щось веселе. Ну, що ти там виглядав? Ну, дай, будь ласка, гляну.
Ні, те, що там, ти ніколи не забудеш.
Хм, цікаво. Це те, що я думаю.
Да.
О, я не зрозумів, що тут за змова? Кошеня?
Міша, це так мило, ми так давно мріяли про кошеня.
Ми? Хто ми? Я точно не входив до цього списку.
Ну як ти можеш не хотіти? Подивись, яке це щастя.
Щастя? Ти серйозно? Та це тільки клопіт від нього.
Ти ж обіцяв, що ти не зіпсуєш мій план.
Ну добре, якщо сюрприз, я не буду тобі його зіпсувати. Тільки це тому, що я люблю твою маму.
Ой, дякую, любий.
Слухай, тут таке діло. Треба так зробити, щоб кошеня непомітно зникло. Все по-тихому, плата, як домовлялися.
Ви не бачили кошеня? Моя дочка загубила, вона дуже-дуже плаче, ніяк не можемо знайти.
Ні, не
Ні, не бачили.
Ах, так, точно! Та це ж, мабуть, його сюрприз.